Про що ти хочеш помовчати? Хай тиша ллється в бокал. Я буду пити з тобою мовчання бездонних дзеркал. Кого ти хочеш побачити у темних моїх небесах? За кого будеш просити у зоряну ніч при свічках? Коли відображення пам'яті торкнеться поверхні води, і ти побачиш в бокалі відбиток блідий самоти, то з ким захочеш допити ти свою самотність до дна? Про кого буде мовчати усміхнена тиша хмільна? Кому ти ніколи першою в житті не напишеш листа? Кого по той бік екрана споїла твоя самота?